Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні я до вас з готовою роботою в спільному проєкті Оксаночки Левчук «Дов'язати все та буде перев'яз». Сьогодні в мене в рубриці «Дов'язати все» готова моя кольорова терапія. Я дуже задоволена тим, що я нарешті її закінчила, тому що, здавалось би, ну, літня річ, стовідсоткова бавовна, в'яжи собі, ніяких рапортів, свій візерунок, руки саме щось в'яжуть, але в'язалась вона довго, тому що тоненька нитка, тому що багато інших процесів, і якщо б не цей проєкт, то, мабуть, вона в'язалась би ще до серпня місяця. Але я собі сказала, давай закінчимо саме цю роботу. По-перше, мені дуже хотілося чогось яскравого в свій гардероб. Вона в'язалась в мене як продовження серії, скажімо так, якщо ви бачили раніше, в рамках проєкту «Візерунки ю ей» на конкурс від Анже я в'язала ось таку кофтиночку. Оскільки це була робота конкурсна, я казала, що я просто не встигла насолодитися самим процесом її в'язання, тому що е, вона в'язалась таки ж е, вільним візерунком, вільним ажуром. Тобто я не притримувалась ніяких схем, крім е, підрахунку петель, щоб вони там не дуже різнилися в різних рядах, скажімо так. Ну, скільки набрала петель, <laughs> стільки, щоб петель дійшло до кінця. А по-друге, в мене, бачите, вона була не дуже кольорова, ну, як на мене. Вона така в приглушених тонах, сіра, а сірого мені багато не хотілося, тим більше, що в мене інші проекти, в цьому ж спільники, вони сірі, ну, такі небарвисті, скажімо так. Цікаві, але не барвисті. І мені хотілося чогось такого пояскравіше. Тож, я обрала інші кольори і вирішила повторити, тільки трошки погратися з обв'язками, з краєм виробу.
І мені, чесно кажучи, хотілося і добитись більшої ширини. Це в мене не вдалося, я вам розповім потім, коли ми перейдемо на руки. Ну, здавалось би, та ж сама пряжа, ті ж самі розрахунки, але ні. Пряжа одна і та ж веде себе зовсім по-іншому в різних кольорах. Але все-таки вийшло так, як я хотіла. Я вам ставлю фотографії, щоб ем, докладніше вам показати, як виглядає край виробу. Він в мене скошений. Не дозволяє моя кімната <laughs> відійти так далеко, щоб вам показати. Ну, ось так, якщо ви побачите, цей край завище, цей нижчий, ось так. Ну і така мала, <laughs> маленька родзиночка, яку я не очікувала, за рахунок гри кольорів, як бачите, в мене з'явився бюст, <laughs> тому що світла, світла нитка в мене саме припала сюди, і під грудьми темні, темні ниточки, які, ну, підчеркнули там щось, щось там. І те ж саме по спинці в мене, ну, тобто, це така гра кольорів, яка вона не передбачувалась нічим, так вийшло. Е, носити я буду і так, і на майки, і я все-таки більше люблю на ту свою, е, в мене є така блузочка з воротничком, тому що, ну, на роботу краще так трошки скромніше <laughs> вдягатися, але це саме те, чого я хотіла, і нарешті я її закінчила. Тепер в мене в цьому проєкті поки що залишаються дві роботи, і, мабуть, так я дві роботи і залишу. Кофта і светр, перев'я... Одна, один дов'яз, один перев'яз. На четверту роботу, мабуть, в мене часу не, вис... не, не те, що не вистачить. Дуже спекотно, я не можу продвигати ті роботи з такою швидкістю, як би мені хотілося. Ну, тобто, коли тільки спадає спека пізно ввечері, а ось на вихідних, як сьогодні я знімаю відео, ну дуже жарко, ну просто неможливо працювати ні з шерсть, ні з вовною, ні з якимись сумішами. Ось бавовна – це так. Навіть в'язати зразки зараз дуже важко і знімати якісь даже навіть візерунки з вовни, ну, з теплої ниточки, я вже не кажу там про ангору, махер чи щось таке пухнасте.
Але я сподіваюся, що все ж таки ближче до вос-, до осені у нас трошки похолодає і можна буде все дов'язати і шви-, швиденько все закінчити, все, що заплановано. Тим паче, що крім цих робіт, які ще дві в мене залишились, в мене є ще інші проєкти, про які я тут не розповідаю. Ну, що я так розбиваю, щоб в цьому проєкті розповідати про одні речі, а в інших відео показувати щось інше, ну, щоб було цікавіше. Тому, дівчата, зараз ми перейдемо на руки, і я вам докладно покажу і розкажу про нитки, з яких в'язалась, про розрахунки. Якщо вам це цікаво, будь ласочка, залишайтесь і не забудьте поставити або вподобайку, якщо вам сподобалась ця моя робота, або написати коментар, або ну, просто подивіться, може, щось цікавеньке для себе ви так занотуєте, може, щось вам сподобається та стане в нагоді. Зараз я вам вставлю фото, як вона виглядає, і розповім, покажу ближче і розповім докладніше. Тепер трошки докладніше про те, з чого і як це в'язалось. Ну, як я вже сказала, в'язалося за мотивами моєї же роботи, моєї футболочки, яка була на конкурс від Анже в рамках проєкту «Візерунки ю ей». Але мені дуже кортіло додати кольору, тому що літо, спекотно, все квітує і хотілося чогось такого яскравішого. Без сірих відтінків, бо сірих відтінків в мене буде ще багато в осінніх проєктах. В мене чомусь в моїх залишках сірої нитки ну дуже багато. Так що мені захотілося трошки додати кольору.
Пряжа була така ж сама, як і на тому виробі, Ярнарт Віолет, в п'ятдесяти грамах двісті вісімдесят два метри, сто відсотків бавовна. Що в мене залишилось? Пішло повністю два моточки ось цього пісочного кольору, їх в мене не залишилось. Пів мотка бордової ниточки, ось цієї, ну, тобто десь двадцять п'ять грамів, може тридцять, так просвічує. Зовсім трішечки ось такої жовтенької, вона була така в мене поділяюча ниточка, просто між кольорами додавала яскравості, і е, чорна. Трішки чорної, зовсім її пішло трішки. Синьої в мене залишилось півмоточка, було два. Ну, тобто, загалом десь двісті п'ятдесят грамів пішло, мабуть. Все в'язалось в одну ниточку, спиці двієчка, це мої е, улюблені спиці, мої такі спиці талісман, їм дуже багато років, дуже багато років, але вони мене не підводять. І, знаєте, я хочу вам такий секрет відкрити. Коли в'яжеш ось таку ажурну річ, тонка, вона така нестабільна, і поки вона ще не відпарена, дуже складно порахувати ряди. Тут нема рапортів, і для того, щоб вирівняти перед і спинку, я зазвичай складую зв'язані деталі перед, спинку, і просто замість голочки ось так от продіваю, вирівнюю і вже розумію, де мені вже робити пройму або не робити ще. Воно дуже-дуже рівно, ось так. Все можна підрахувати, вирівняти, подивитись, ще дов'язувати, ні, і так далі. Я завжди користуюсь спицями як допоміжним засобом. І замість сантиметру теж дуже просто прикладаєте пряму спицю, відмічаєте десь, розкладуєте іншу половинку виробу і все чотенько <laughs> виходить. Так, резиночка. Резиночка в мене скошена, як ви бачили.
на мені. Вона скошена, але я хотіла її більш скошену зробити. З бавовною дуже складно в цьому плані працювати, тому що вона все одно після прання може витягуватись, а може не витягуватись. І я не розрахувала в своїх розворотніх рядках, треба було зробити більше. В мене розворот по резинці був через кожні двадцять п'ять петель. В мене скорочені ряди були на резиночці. Треба було робити, ну, може, через п'ятнадцять петель розворот, ну, щоб зовсім такий скос був. Але мені не хотілося самою резинкою робити забагато, тому що хотілося більше ось цього ажуру, такого легкого полотна, і, а вже поворотні ряди робити по тонкій бавовні, там, де вже малюнок, мені вже не хотілося. Тому що, ну, на товстих нитках це ще виглядає так красиво, по резинці теж непомітно, де розворотні ряди, а ось в ажурному полотні мені не дуже подобається. В чому різниця? Бачите, тут нібито є скос плеча, але ніякого скосу нема. На відміну від попередньої футболки, там був скос, але там не було обв'язки пройми. І пройми тут немає. <laughs> Тут все дуже просто в'язалось. Але за рахунок того, що все ж таки це ажур, який завжди приймає ту форму, яка вам потрібна при носці, при розкладанні після прання. Якщо правильно розкласти, правильно висушити, все ляже так, як вам потрібно. І за рахунок того, що е, трішечки я підтягнула е, набором петель е, край полотна по проймам, як я собі їх визначила, е, сам по собі ось такий склався скос. Утворився скос, дуже все, в мене все зшивне, шов зшивний. А ось горловину я вже не обробляла резиночкою, тому що мені не хотілося, вона так добре лягла, вона, ну, бачите, вона без сходинок, без нічого, рівнесенька, і мені не хотілося її, ну так, огрубляти, скажімо так, все ж таки літній виріб, і не, не, не захотіла.
Що вам ще так розповісти? Тут ще вийшла така цікава річ. Я хотіла не повторювати таку футболку, як була попередня. Ну, погратися з резинками то одне, але мені хотілося, щоб вона була трошки більш оверсайз, така вільненька. І при в'язанні я додала ще по десять петель наперед і на спинку. Якщо попередній розрахунок на футболку сіру з жовтим в мене був сто сорок дві петлі, то тут я додала сто, по десять петель, в мене сто п'ятдесят дві петлі на резинку і на само полотно. Без прибавок, убавок, без нічого. Єдине, що я зробила таку ж горловину, як була в попередній раз, вона мені сподобалась, вона дуже класно сіла. Плече залишалось сорок вісім петель, як і попередній. Ну, змінилась тільки форма самої кофтиночки, тобто резинка скошена, і мені здавалося, що вона вийде ширше трошки і буде вільніше сидіти. Нічого подібного. Вона не вийшла, вона вийшла така сама по ширині. Ну, може, десять петель на тонкій пряжі це не занадто, але мені здавалось, що все ж таки, ну, щось повинно змінитися. Але я забула, що темна ниточка, темні нитки, вони все ж таки після прання не так розходяться, не так тягнуться, скажімо так, вони плотніші за своєю текстурою, за рахунок фарбування, темного фарбування. І ось ця нитка ще жовта, яка в мене ж проходить майже е, у всіх містах <laughs> мого полотна, вона ще вдобавок трошки затовща за інші. Тобто вона теж трошки полотно стягувала. Ну, тобто я отримала е, ті ж самі е, виміри, як і в попередній футболці, але ну, це нічого, це ж все одно мій розмір і все одно це так, як я хотіла. Ну, тобто мені хотілося е, скос трошки більше понизу і поширше трошки полотно, але в, е, ну, цілком мене ця моя кольорова терапія влаштовує повністю. Тобто друга половина літа в мене буде більш яскравішою. Що будемо далі дов'язувати?
То буде далі. Хоча е, друга і третя робота в, в цьому спільному проєкті в мене ж не яскраві. Сіра та е, смугаста, біло-синя, ну, така. Проте буде в наступному звіті. А поки що я радію, що в мене є готова робота нарешті. Незважаючи на те, що вона ж ну просто в'яжеться легко, але за рахунок того, що тонесенька ниточка, то в'язалась вона доволі довго. Хоча, ну, я себе так сильно не підганяла, але все ж таки в'язалась довгенько. А якщо б не цей спільний проєкт, то вона б в'язалась, мабуть, ще довше. А так я собі поставила за мету її закінчити першою, я її першою закінчила. Ось, дівчатка, такий мій звіт за першу готову роботу в чудовому спільному проєкті сьогодні в рубриці «Довязати все». Всім легких петельок, дов'язуємо решту, перев'язуємо, отримуємо задоволення від в'язання і все буде добре. Все буде добре, побачимось.